Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Футбольні кумири, наче співаки чи актори. От тільки співаки дають концерти у поважному віці. Для літніх акторів є море ролей. А от футбольним зіркам дуже важко знайти себе поза полем. Чимало гравців, завершуючи кар'єру, впадали у депресію. Так легендарного Герда Мюллера із полону алкоголізму витягували усією Баварією. Тим паче, що дехто став на цю слизьку стежу задовго до завершення кар'єри, ставши об'єктом як захоплення, так і жартів чи навіть насмішок.
Немножко нахерячился перед игрой.
Далі про Артема Мілевського, суперталановитого форварда, який зараз веде матч проти суперника серйознішого, ніж будь-хто на полі, проти алкоголю. Із рідного Мінська до Києва Артем перебрався у 15. У 18 дебютував за основу «Динамо». А в 20 із хвостиком став справжньою зіркою. Спочатку привів нашу молодіжку до першого фіналу Євро в історії, а через 3 тижні вразив своєю холоднокровністю усю планету, доклавшись до історичного досягнення України на чемпіонаті світу. Того ж року Мілевський забив Реалу у Лізі чемпіонів. Далі було все краще і краще. Звання беззаперечного кумира київської публіки Артем забронював у 2008-му чотирма голами у ворота «Спартака». Подекуди нападник просто принижував болотних опонентів. У внутрішніх змаганнях він був справжнім королем. Красиві голи, два звання гравця сезону і титул найкращого бомбардира. Гол у ворота Барселони. Загалом період із 2008 до 2011 був піком у кар'єрі Артема Мілевського. За ці три сезони молодий форвард забив понад півсотні голів. Із них 36 у чемпіонаті України і 14 у Єврокубках.
Когда старшие ребята будут тянуть тебя в ночной клуб, отказывайся, едь домой, высыпайся и думай только о футболе. Как бы сложно не было отказать в такой ситуации.
Це порада досвідченого Мілевського собі молодому у символічному листі в минуле. Але молодому Мілевському ніхто такої поради не давав. Ніхто, до чиїх думок Артем би дослухався. Мілевський і його товариш Нерозливода Алієв не лише футбольні зірки, але й постійні герої світської, а інколи і кримінальної хроніки.
Артем, напомню, провел свою футбольную карьеру в таких клубах, как «Динамо Киев», «Саксон», «Форсаж», «Арена Сити».
Його висміюють у комедійних шоу, і те, що це робить майбутній президент, втіха слабка.
Нет, тренер, для храбрости 50 грамм.
А остальное что?
А остальное кураж.
Кура.
Кураж і міцне молоде здоров'я дозволяли поєднувати футбол на пристойному рівні і нічне життя на максималках до пори до часу. Олег Блохін так і не пробачив Мілевському халатний демарш. За декілька місяців кумир столиці опинився в «Динамо-2», а потім і в «Динамо-3». Так печально добігла кінця історія виступів у рідному клубі вихованця та колись найкращого гравця «Динамо». Йому було всього 28.
Подальша кар'єра – то суцільний калейдоскоп клубів: Туреччина, Хорватія, Румунія, Росія, Білорусь, Угорщина і Закарпатський Минай на завершення. Ніде більше Мілевський не показав високого рівня гри, але запам'ятатися встиг розбитим Феррарі в Туреччині. Зі Спліта старий знайомий Горан Сабліч вигнав Мілю вже за місяць після підписання. У вересні 2021-го Мілевський попрощався із футболом на стадіоні «Динамо».
Многие люди захотят с тобой выпить, использовать тебя в своих корыстных целях. Не ведись ни в коем случае. Не разбрасывайся деньгами. Не нужно платить за все свое окружение. Это мало кто оценит.
І тих усіх, хто грівся в променях футбольної зірки, якось не стало, коли «Зеніт» залишився позаду. А сам Артем намагався жити звичним життям. От тільки тепер від алкоголю не відволікав навіть футбол. І виявилося, що це серйозніший суперник, ніж Реал чи Барселона. І з тими Мілевський міг собі дати раду.
Зависимость, ну-ну.
Скільки б не заперечував Артем свої проблеми, замість нього говорив його вигляд. З місяця в місяць обличчя колишнього форварда було все запухлішим. В соцмережах то тут, то там викладали застілля Артема, а на деяких відео він виглядав уже в абсолютному неадекваті.
Который давным-давно занимается букмекерской деятельностью.
Звертати увагу на це почали колишні динамівці, як от співвітчизник Мілевського Хацкевич.
Ну вот я об этом и говорю, что сегодня ему нужна помощь.
Трішки, да?
Да, чтобы он тоже уже. Он, когда был футболистом, обжегся со своими друзьями. Сегодня, может, он попал опять не в ту компанию, которая нужна.
Але виявилося, що допомогти Мілевському не так і легко.
Я реально не знаю, що тут сказати. Я не можу приїхати до нього і взяти його в наручники. Тут потрібне його бажання. Допомогти Артему хочу не лише я. Сьогодні ми з хлопцями мали відвести його до лікарні, але він не бере слухавки. Важко врятувати того, хто не хоче порятунку. Це його вибір. Півсвіту йому хотіло та хоче допомогти, але не можна допомогти тому, хто сам цього не хоче. Мені дуже боляче, повір, дуже. Я віддав йому 8 років свого життя, але не можу віддати йому свою голову. На жаль.
Зірки навіть більшого масштабу зазнавали поразки в таких випадках. Наприклад, легендарний Гаррінча страждав від алкоголізму і помер від цирозу в лікарні для бідняків. Але наша історія може завершитися хеппі-ендом. Для тих, кому не байдужий Мілевський, нарешті з'явилися добрі новини.
Слава богу, удалось его положить в больницу. Он уже на протяжении 5 дней там. Состояние, конечно, очень тяжелое, но ничего, врачи борются.
Усі витрати на себе взяло київське «Динамо». За тиждень перебування у клініці 175 тисяч гривень. Так, це менше 5 тисяч доларів, але в колишньої суперзірки немає таких грошей, навіть якщо на кону стоїть власне здоров'я та життя. За рік у «Динамо» він заробляв 2 мільйони доларів.
Але гроші то сміття, і кому про це знати, як не Артему Мілевському. Те, що має значення у цьому житті, це емоції, пристрасті, бажання жити та радіти життю. Саме це Мілевський дарував тисячам українців.
Состояние его стабилизируется.
І саме цього вдячні вболівальники бажають йому у майбутньому.